Іван Дібанго зараз на ваших екранах. Він не допоможе Кривбасу у цьому сезоні. Про це вже говорив Юрій Вернидуб. Він отримав ушкодження в одному із попередніх матчів. Чи буде наступного сезону Кривбас знову грати у Єврокубках, представляючи там Україну? Мендоса. Він теж травмувався, він теж не зіграє в цьому сезоні, але тридцять хвилин тривала повітряна тривога. І так, попри те, що усі необхідні розминочні процедури, передбачені регламентом, були виконані, але тим не менш команду тридцять хвилин провели в укритті, тому абсолютно логічно і очікувано, що треба було повторити розминку.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і, звісно, для діточок це непересічна подія, можливість вивести справжніх професійних футболістів на матч. І цей день, який вони точно запам'ятають. Отож, недільна програма двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги розпочинається. У Кривому Розі на стадіоні «Гірник» Юрій Вернидуб, його Кривбас проти Колоса Руслана Костишина. Руслан Костишин – це легенда Кривбаса, я не побоюсь цього слова. А понад сто матчів він провів за цей клуб, звісно, свого часу, тоді, коли Руслан Костишин іще був футболістом, футболістом не безуспішним. Історичне досягнення в розрізі клубу, беззаперечно. Іде подача до штрафного майданчика. Непросте завдання було перед Пахолюком поставлено у цій атаці, але впорався голкіпер. Підбирання за Кузиком, виконує подачу. Цирков знімає верховий м'яч із голови Задираки. Цей момент, який зі стандарту приходить після ось такого доволі підступного удару, підступного в тому сенсі, що м'яч перед Пахолюком гепнувся у газон, і завжди для голкіпера це завдання дещо ускладнює. І, можливо, зараз Рапай знайде адресу. Хороша передача, але Фірнко пробиває і рятує свою команду цього разу вже Андрій Кліщук. Ось ми тільки не проговорили про те, що важко Колосу, але Колос миттєво відповідає своїм хорошим моментом. Моментом, який народжується після класної передачі від Арінальдо Рапая. Ось він, Арінальдо Рапай, цього разу вже кутовий виконує. Пішла подача, удар! Колос забиває! Це Еліас! Він приймає вітання партнерів. Футболіст, який зовсім нещодавно перейшов до Колоса із команди зі Словенії, з Примор'я. Пішла подача, ну і скільки м'ячів, так, у нашому чемпіонаті, зокрема і в цьому турі, насправді, забивається після стандартів. Удар головою і рахунок відкрито. Справу зроблено. Початок цього матчу. Ну і ще раз, і ще раз епізод із забитим м'ячем.
І Кузик, і Твердохліб були поруч із Телесом, коли той забивав у ворота Кліщука. Тому так констатуємо, Арінальдо Рапай черговий асист до свого активу записує. Соса, який же пас видає зараз Соса! І не реалізовується цей момент. Як же ж він побачив цей коридор для цієї передачі, як він побачив цю лінію на Хрвоя Іліча, якщо я не помиляюся. Соса дістає м'яч і навіть в межах поля залишає його. Нічого собі, Соса ще й передачу на свого віддає, неймовірно. Микитишин. Де подача від Вакулка лівою ногою, удар навіть відбувається у цій ситуації. Над воротами пробиває Задирака. Група футболістів начебто вибігає вперед, аби розташуватися під потенційну контратаку, чи, можливо, потенційну атаку. І перша ж передача після цього йде неточний. Удар! Із дев'ятки м'яч зараз після цієї спроби від Микитишина дістає Іван Похилюк. Хороший удар, який ось так з нічев'я, здається, народжується, але удар дуже класний, удар, який йшов у площину воріт. Давайте подивимось, от тут від Хрвоя Іліча отримує передачу. Ну, можливо, поперечку м'яч летів, але я думаю, жоден голкіпер не хотів би перевіряти, куди б там пішов м'яч після ось такого направленого удару від Артура Микитишина на Юрчица. Хорват виконує подачу до штрафного майданчика, там падіння Соси. І первинне рішення від Олександра Афанасьєва не фіксувати порушення правил. Ну що тут, знову із Бурдою, так вони? Ну і Микита Бурда так услід навіть кілька слів Сосі, оцінюючи його комунікацію з арбітром, робить. Ні, тут е, був інший футболіст, і це Едуард Козік. Ви знаєте, це цікаве рішення. Ну і яке рішення від Хрвоя? Він виконує удар по воротах! Витягує Іван Похилюк м'яч з-під стійки власних воріт. Ну, напевно, можна говорити про другий сейв Пахолюка у першому таймі. Другий яскравий, другий ефектний, другий важливий і безапеляційний сейв. Те, що точно можна називати сейвом. Із моментами, з підходами, із, можливо, навіть, можна сказати, домінацією. Конате під удар, скидає Романчук в площину, але виловлює цей м'яч Іван Пахолюк доволі спокійно. У правильному місці розташовувався голкіпер. І тут дуже часто от, голкіперів хвалять за ефектні сейви, але, напевно, правильно обрана позиція дуже часто робить це збереження своїх воріт сухими. От це завершення першого тайму, таке враження дуже на руку Колосу було. Зараз Соса допрацьовує до кінця у відборі у чужому штрафному майданчику і чи то прострілює, чи то пробиває, але виходить так, що м'яч у руки Пахолюку прилітає. І ця передача від Єгора Твердохліба. Відзначаємо.
На початкових етапах свого повернення до Колоса. Давайте після цієї атаки простріл Рапай! Не забиває Рінальдо Рапай. Це дуже ймовірний шанс для того, аби переправити м'яч у ворота. Таких моментів у Колоса у першому таймі було обмаль. І зараз Телес, його передачу у центрі поля згадаємо. Вперед, в зону. двадцять перший матч уже проводить Ілір Краснічий у цьому сезоні. От попри те, що я пригадую, що він приєднався до команди вже по ходу цього чемпіонату, момент зараз виникає біля воріт Ковалівського Колоса, і момент виникає такий, який завершується кутовим біля воріт Пахолюка. Пішла подача на лінію воротарського майданчика. Шалений момент у Ковталюка із ударом у каркас воріт, але офсайд тут фіксує, наскільки я розумію, бригада арбітрів. Ну, давайте подивимось. Е, ну, так, офсайд у Ковталюка, очевидно. Юрчец. Юрчец захищається, але не вдається йому як слід тут вибити м'яч подалі від власних воріт. І все завершується ударом від Владислава Велетня, який, змістившись у центральну зону, конкурував би за місце там на позицію опорного півзахисника із ними. Якби не травма Бондаренко, зараз проходить передача, не перериває цю передачу Цуріков. І наскільки ж кепський удар від Артура Микитишина. Це мало бути точно набагато гостріше, набагато небезпечніше. Ну і Соса, він віддає цю передачу. Ну і Цуріков, так, тут, напевно, є запитання і до надійності дій капітана Ковалівського Колоса. Ну, але настільки це стало несподіванкою, заскочив зненацька цим пропуском м'яча. Ми бачимо, створює ширину вже в цій атаці Конате. А удар від Луньова! Удар у площину воріт, але м'яч ловить Іван Пахолюк поблизу правої від себе стійки. Все було під контролем голкіпера Ковалівського Колоса. Не давав свисток, а отже гру можна було продовжувати. І Твердохліб продовжував. Удар по воротах. Дістає Пахолюк цей м'яч після удару Олександра Романчука. Романчук забивав не так давно свій дебютний перший м'яч в цьому сезоні. Зараз достатньо близьким був до другого. Кутовий від Кривбаса, знову підіймається темп, кількість, концентрація атак Кривбаса на хвилину.
Ну і радість ковалівського колоса, вона абсолютно зрозуміла, вона абсолютно очевидна. Команда набирає тридцять два залікових бали і убезпечує себе від потрапляння в зону перехідних матчів завдяки тому, що Телес забив сьогодні переможний м'яч на восьмій хвилині. Руслан Костишин перемагає Юрія Вернидуба у цьому очному тренерському протистоянні. Ну і, напевно, ми говорили про це в такому умовному способі творення, але Руслан Костишин рятує цей сезон для ковалівського колоса.